Непідстрижений, патлатий, в тридцять років нежонатий, парубкує Вольдемар. Тре вичовгує бульвар. Ти б женивсь, дівчат багато, натякають мама й тато. Втну, маман, весільний бал, як знайду свій ідеал. Вже зносив і дві гітари, а знайти не може пари. Ось і вчора він в саду стрів красуню молоду. Йшов за нею крок по кроку, компліменти сипав збоку, лестив їй кварталів п'ять, нав'язався проводжать. Нишком вивідав пронира, хто батьки, чи є квартира, ти і сеї взагалі, Волга є чи Жигулі. Як почув на ту прикидку, що живе у гуртожитку, струни збурив, дав акорд і відскочив злий, як чорт. В ідеалі Вольдемара зовсім інша діва пара, та, що в неї в скрині є, в гаражі авто своє, та, що батько їй в придачу дасть іще за містом дачу, мама в неї щоб була роботяща, як бджола, щоб на дачі, в тихім парку мав він тещу куховарку, при жоні добра завал, ось який той ідеал. Не працює вже три роки, бо по горло й так мороки, третю осінь і весну все підшукує жону. Покажи машину, шубу, поведе й стару до шлюбу. Не таїти нам гріхи, є такі ще женихи. Уночі на тротуарах ріжуть шейхи на гітарах, будять криком весь квартал, все шукають ідеал.